Можливо, ви не звертали особливої уваги на дрібних мошок або непримітних жуків на малинних кущах. А даремно. Нешкідливі на вигляд комахи насправді можуть бути дуже небезпечні, і чим швидше ви від них позбудетеся, тим більше залишиться шансів на хороший урожай. Які шкідники малини найбільш небезпечні? Якого б сорту не росла на вашій ділянці малина, хвороби і шкідники можуть зіпсувати добру частину врожаю або навіть погубити саму рослину. Погодьтеся, приємного мало, коли раз у раз трапляються зіпсовані жуками і червиві ягоди, а пагони в'януть, не встигаючи принести урожай. Щоб уберегти кущі малини, потрібно проводити профілактичні заходи і вчасно знищувати з'являються комах. Ось список найбільш небажаних для малиннику комах: малиновий жук, дорослі особини мають сіре овальне тулуб довжиною до 4 мм, у личинок голова коричневого відтінку і світле тіло. Після зимівлі в землі жуки виходять всередині травня і спочатку поїдають квіти чагарників і бур'янів, а потім переходять на бутони малини, повністю їх виїдаючи зсередини. Ще більше шкодять личинки, які з'являються з яєць, відкладених малиновими жуками на молодих листочках, зав'язях і в квітках. Результатом стає помітне зниження врожаю і червивість ягід. Малинова стеблова муха – сіра невелика мушка, яка з'являється в травні-червні і відкладає яйця в пазухах малинових листків, а також на верхівках молодих стебел. Небезпеку становлять личинки, які в молодих пагонах роблять ходи, викликаючи почорніння і засихання до 80% стебел. Малинна почкова моль темна зі світлими цятками маленька метелик, від якої народжуються червоні личинки з темною головою. Личинки виїдають вміст набрякаючих бруньок і проникають всередину стебел, заляльковуючись там. Дорослі метелики відкладають в квітки малини яйця, і з'являються гусениці, виїдаючи плодоложе, спускаються по пагонах вниз, де залишаються зимувати в тріщинах кори. Таким чином, брунькова моль завдає шкоди ниркам, ягодам і стеблам. Стеблова галлиця – коричневий комарик розміром близько 2 мм з невеликими прозорими крилами. Під час цвітіння малини цей шкідник відкладає яйця в нижній частині однорічних стебел, а народжені світло-помаранчеві гусениці проникають всередину пагонів, викликаючи характерні здуття під корою. Павутинний кліщ – крихітний шкідник, найтоншу павутину якого можна побачити з нижньої сторони малинових листя, один з шкідників винограду. Сильно пошкоджені листя сохнуть і опадають. Сунично-малиновий довгоносик – темно-сірий жук розміром не більше 3 мм. Шкодить малині тим, що відкладає в бутони яйця. Білі личинки з жовтою головою виїдають бутони зсередини, а до середини липня личинки перетворюються в жуків і починають пошкоджувати малинове листя.
В інтернеті ви легко зможете знайти, як виглядають всі перераховані шкідники малини в картинках. Ворогів слід знати в обличчя. Навчившись визначати небезпечних для малинника комах за зовнішнім виглядом, ви будете знати, як з ними справлятися найбільш ефективним чином. Боротьба з шкідниками малини перевіреними способами. Якщо у вашому малиннику з'явилися комахи, які завдають непоправної шкоди стеблах малини, доведеться безжально вирізати всі зіпсовані пагони і відразу їх спалити. Обрізку зазвичай проводять восени, коли весь урожай вже зібраний, або ранньою весною. При ураженні малини стебловий галлицей пагони обрізають трохи нижче характерних здуття, у всіх інших випадках бажано зрізати заражені стебла під корінь. Щоб розправитися з поширеним малинним жуком в ранковий час кущі малини струшують, жуки падають на лежить на землю плівку, звідки їх збирають і знищують. Коли формуються бутони, малинник вечорами рясно обприскують настоєм пижма, на 5 літрів води кілограм свіжої пижма і 350 грам висушеної, добу настоювати, потім прокип'ятити протягом півгодини, процідити і додати холодної води, щоб вийшло 10 літрів настою. В осінні місяці під малиновими кущами ґрунт перекопують на глибину багнета лопати, знищуючи тим самим влаштувалися на зимівлю личинок і жуків. Перекопування допомагає також частково знищити личинок малинної мухи. Для повного позбавлення від цього шкідника перед появою квітів малину обробляють карбофосом або емульсіями препаратів «Конфідор», «Іскра», а увядаючі верхівки пагонів зрізають і спалюють кожні 2 тижні. Від павутинного кліща і від сунично-малинного довгоносика кущі малини до цвітіння і після збору ягід обприскують фуфаноном або іскрою і конфідором. Такі ж заходи вживають при сильному ураженні малини почковою мухою, додатково до обрізки пошкоджених стебел. Профілактична обробка малини від шкідників. Звичайно, краще заздалегідь захистити малину від можливої навали непрошених гостей, ніж потім всіма силами боротися за збереження врожаю. Ризик появи шкідників в малиннику можна в кілька разів знизити, якщо дотримуватися стандартних правил догляду, проріджувати кущі для кращої циркуляції повітря, щорічно проводити повноцінну осінню обрізку малини, після обрізки всі рослинні залишки прибирати з малиннику і негайно спалювати, періодично рихлити ґрунт під малиною на 3 см протягом літа, восени неглибоко перекопувати землю в міжряддях і між малиновими кущами, починаючи з весни і протягом усього сезону не допускати появи бур'янів, на них можуть розмножуватися павутинні кліщі. Для захисту формуються бутонів від малинного жука кущі малини прикривають нетканим матеріалом, а як тільки квітки починають розпускатися, його прибирають.